Сьогодні вівторок, 13 травня. Віталій Опанасюк, викладач, підприємець, політик. Декілька питань і декілька моїх відповідей, мої власні думки. Чи поїде Путін на перемовини в Стамбул після завтра в четвер? Ні, не поїде. Хоча сам запропонував, він не поїде. Чому він не поїде? За один стіл з Зеленським він не сяде. Через дрібну свою там чоловічу образу, напряму, яка звучала від Зеленського ще в часи, які той був пародістом, коміком і актором. Путін такий, ми знаємо таких людей. Він дуже в цьому вразливий, він за один стіл не сяде. Ще, звичайно, з міркувань безпеки. Ще, звичайно, через те, що йому потрібно залишати цей козир, що рішенням СНБО, введеним і підписаним самим Зеленським, є заборона вести такі перемовини із супротивником. Друге, що чому потрібно передувати? Чи потрібно сідати за стіл перемовин без перемир'я 30-денного чи ні? Ну, моя думка така. Ну, добре, якщо є перемир'я, а немає переговорів, то що? От пройшло 30 днів і що? Лише буде ескалація, лише більше кривава війна, всі сторони підтягнуть броню, техніку, людей, ресурси і так далі. Буде просто повний капець, загине ще більше людей. Тому я абсолютно впевнений в тому, що я от зараз кажу. Я вважаю, що який би не був ворог, із ним потрібно перш за все вести перемовини різними методами. Принуждати, купувати і так далі, але вести перемовини. А вже після цього, коли є методологія, спільні якісь точки, ідеї, як зупинити війну, для чого її зупинити і так далі, вже тоді робити ceasefire і так далі. Просто сам по собі ceasefire нічого хорошого не означає для жодної з сторін. Третє питання. Чи є взагалі спільні точки зору на тому, як зупинити війну? Публічно ми цього не чуємо. У нас абсолютно з росіянами тотально протилежні точки зору, як зупинити війну. Більш того, і у одних у нас в Конституції написано, що ми маємо стати членами НАТО і ЄС. Все. Ну, далі вже взагалі немає про що вести перемовини. Якщо ми змінюємо свою Конституцію, о, Боже, допоможе, що я кажу, але Росія змінює свою конституцію, викреслює звідти Крим і 4 області, от це принаймні розкриває перемовини. Все інше просто зараз тотально ні. Через це я думаю, що ніякі перемовини, ніякі ceasefire зараз війну не зупинять, поки одна із сторін не буде знищена, ну, або економічно, або навіть, на жаль, фізично.
Третє, чи потрібно Путіну зараз зустрічатися з таким посередником, там, як Трамп, всі і так далі, всі, хто начебто хочуть зробити мир між Україною та Росією. Зараз про кордони там про все не кажемо. От тут Путін буде хотіти зустрічатися. Чому? Да тому, щоб щось протиставити своє проти бажання примазатись до справи миру. Просто він буде щось виклянчувати, щось вимагати від США за те, що ті виступають посередника. До речі, як і Ердоган також. Бо всі, хто допомагають Україні та Росії примиритися, вони всі будуть особистості та країни відомими, прописані в підручниках історії, політології, військової справи. Там будуть прізвища, і Путін буде вимагати за цей пафос щось своє, якісь свої там преференції. Да. Таким чином, найкраще, як на мене, це головне, це резюме цього відео, як найкраще на мене, щоб мир був підписаний вже новими президентами і з російської сторони, і з української сторони. Але, на жаль, це означає, що війна може тривати ще там і 10 років. Звучить, звичайно, капець як. І підписання такого миру новими президентами, бажано з обох боків демократично обраними, вільно обраними, без суперечок, під наглядом Європейської Унії, Америки, та, ну, а взагалі всього світу, щоб вони підписали, от далі це вже буде майже байдуже, щоб вони підписали будь-які там кордони, може з виникненням третіх країн, незалежних країн, автономних країн, автономних територій, територій спільного керування. Для мене це, до речі, найкращий вихід був би всі спірні території зробити територіями спільного керування, де не лише ми, як супротивники з Росії, а була б ще й третя сторона, наприклад, Америка, Європа і так далі. І я думаю, що на це би погодилися би громадяни і Росії, і України. Бо сьогодні 70% росіян сьогодні хочуть продовження війни. Є звичайне опитування. Чому вони це хочуть? Да тому, що їх принизили в 90-х роках цими окорочками і так далі. Ну, насправді вони самі себе принизили невмінням керувати територією ресурсів, яким впала на голову після розвалу Радянського Союзу. Точно так же, до речі, як і українці. Але українці через близькість кордонів з Європейською Унією швидко знайшли собі роботу, трансфер технологій, ідеї, трансфер робочої сили.
І так далі. Тобто ми достатньо швидко адаптувалися, хоча не збагатіли. Росіяни не адаптувалися до світу, але швидко збагатіли через кон'юнктуру нафти та газу. Просто злетіли ціни, і на все commodities ціни дуже злетіли, і це допомогло росіянам. І нам би могло допомогти, насправді, бо ми видобували половину потрібного нам газу з того періоду, приблизно з 50 мільярдів кубів, приблизно я кажу. Це 90-ті роки. Половину ми добували. Потім добича власна падала, падала, знищувалась штучно або під тиском, або купували там чиновників і так далі. І ми повністю пересіли на російський газ та нафту. І все це можна було б зараз відродити, але потрібні багато інвестицій, звичайно, мир. Бо ніхто не хоче робити інвестиції. Щоб ви не казали, що до нас трильйони доларів стоять, до нас стоять трильйони доларів за умов, що. Да, вони стоять, це правда, на будь-яку територію. Кожен з вас, от хто слухає, кожен підприємець хоче вкласти гроші в Голубий океан, а не в Червоний океан. Україна, звичайно, як країна, от повністю це Голубий океан. До речі, що не візьми, навіть аграрку, енергетику, інфраструктуру, майже все, окрім армії, мабуть, бо там у нас Червоний океан, багато технологій, ідей і так далі, виробництва і так. Хоча, може я помиляюся, і там також є гарний вхід і вихід грошей. Росіяни хочуть, самі люди хочуть, 70% опитування показують, хочуть продовження війни, бо для них це пілюля проти після 90-х років, після цього знебожіння їхнього і так далі, перш за все ментального знебожіння. І насправді і українці хочуть продовження війни через відновлення статус-кво, через бажання помсти і, звичайно, повернути своє. Бо українців це, і це абсолютно нормально. Оця хазяйовитість, оце вправність володіння, це гарна така черта, риса. І українці саме хочуть повернути все своє для того, щоб володіти і господарювати на своїй землі. Це зовсім різна мотивація. Але, на жаль, і та, і інша мотивація поки що веде саме до війни. І як її зупинити сісфаєром, перемовинами, я просто цього не знаю. Я вивчаю це питання.
Я думаю, що абсолютно нетрадиційними методами, абсолютно тотально нетрадиційними методами, тому що ця війна ведеться нетрадиційно, проти здорового глузду, проти рішень ООН, проти бажань здорової більшості обох боків, а значить, і зупиняти її потрібно зовсім нетрадиційно. Україна може стати 51-м штатом Америки, наприклад. Америку, Україну можна розділити на конфедеративні землі, поєднати, так звані, зробити братерські землі із, да, якщо потрібно, Угорщина, Польща, ну, всі сусіди, окрім Росії, звичайно, і зробити конфедерацію із подвійним керуванням, а це означає і інвестиції, наприклад, на 100 років. Не знає історія таких прикладів. Ну, не знає, ну і війн таких історія ще не знала. Тобто я абсолютно впевнений, що всі традиційні речі, все, що написано в підручниках як приклади, не спрацює. Потрібно шукати абсолютно нові формули, такі трансформації. Якщо можна перейменувати країну, можна перейменувати. Якщо можна об'єднатися з Польщею в таку ж унію, як це була Австро-Угорщина, ну, якщо це принесе мир, добре. Якщо можна стати землею незалежною, звичайно, незалежною, конфедеративною або федеративною землею Британії, ну чому ні? Якщо це принесе мир, інвестиції, свободу пересування для українців, силу паспорту і так далі. Якщо можна, я так умовно скажу, продавати, надавати друге, або це буде третє громадянство і резидентство по світові всім, хто ментально відчуває себе українцем. Ментально це означає підтримує наші цінності. От тобі тимчасове громадянство на рік, на два, на 10, допоки ти не порушуєш законодавство і сплачуєш там єдиний якийсь внесок солідарності, наприклад, $1000 на рік в Україну продавати. І ми можемо таких українців, таких громадян, які відсутні на території, але якщо хочуть, хай будуть присутніми, для яких дуже м'яке податкове навантаження, солідарний внесок, ми можемо їх набрати 100 мільйонів на рік. От наберемо 100 мільйонів, і 100 мільйонів це по 1000 доларів, це означає 100 мільярдів доходу в бюджет, чистого доходу, який не потрібно повертати. Це краще, ніж будь-які кредити.
А що для цих громадян? Для цих громадян м'яке, податкове, там, корпоративне або приватне, це над цим потрібно думати, законодавство. Або патріотичність, або дотичність до величезної на сьогоднішній день цінності бути українцем. От, наприклад, так. 100 мільярдів доларів для нас на рік би означало, що це майже в півтори рази більше, ніж ми маємо зараз. Але, на жаль, це десь приблизно в 3 рази все ж таки менше, ніж витрачає Росія проти України зараз на рік. Але 100 мільярдів грошей, які не потрібно повертати. Ось що таке нетрадиційні політичні рішення. Просто продумайте про це. Можете щось написати. Мій телефон, мій мейл, вони не скриті і можна було б обговорити. До речі, є політичні сили, які підтримують мої тези. Вони опубліковані були в Цензорі. Щоб там хто що про Цензор не казав, мені байдуже. Мені цікаво було, що я там можу розмістити свою статтю 22 політичні тези, і далі там йшло обговорення і так далі. Як зазвичай заплювали, захекали. <laughs> Ну, то вже така справа. Подумайте про це.